Сьогодні тридцять перше липня, робочий день у нас в понеділок, і ми починаємо проблему з нашого нагального питання, те, що, можна так сказати, збудоражило наше місто, це те, що проблема, яка сьогодні постала перед нами, це відкриття, ну, по слухам, це все питання, які стоять, це все по слухам, тому що конкретно ніхто відповіді так і не дав, що, хто, як. Сьогодні об одинадцятій годині буде директор силікатного заводу, це Писаренко Михаїл <clears throat> Ніколаєвич, і він відповість майже на всі питання. Але я що хочу сказати, що е, ті звинувачення, які починають люди закидати, це все є безпідставне звинувачення. Безпідставне тому, що, по-перше, я хочу сказати, що міська рада, вона завжди була з людьми, з народом. По-друге, це те, що коли йдуть, переворачуються якісь звинувачення, якісь особисті, особисті думки, сплетні. Це, я скажу, що це, чесно сказати, це саме це біда нації. От. І я хочу сказати те, що ми до цієї проблеми віднеслися дуже, можна сказати, з такою, знаєте, ну, не дай Боже, щоб у нас була ця екологічна катастрофа, яку нам нав'язують. І я хочу сказати також більше, те, що якщо це сепарська схема, донецькі сепарські схеми, то вони тут не пройдуть. Це я вам заявляю як голова міської ради. Тут сепаратизму в нас в Кролевці не буде. Не буде його зовсім. І хочу сказати те, що те, що ми сьогодні почуємо, то людям вирішувати, як, що, і якщо це підприємство буде наносити збитки по екології, люди будуть травитися, то однозначно воно працювати не буде. Ми не дамо, як влада, Донецькому вугіллі, яке йде по схемі Донецьк, Росія, Україна, ми не дамо цій схемі працювати. І ніякого відмивки грошей в нашому місті, в нашій країні ми не хочемо. І цього не буде. Це я обіцяю. Зараз посилені санкції проти Російської Федерації за останніми подіями, які відбуваються в світі. І я хочу сказати те, що <clears throat> ці події, вони тут не пройдуть в нашому місті по тим самим же ж схемам, які хтось планує, то цього теж не вийде. Запрошую, якщо це станеться, поліцію, ес бе у, управління захисту економіки, прокуратуру розібратися в цих схемах, якщо вони будуть.
Дякую всім кролевчанам, які долучилися до цієї акції і підтримку в цьому питанні. І як від себе, так само від міської ради ми будемо держати в курсі і будемо приймати всі питання разом, які будуть. І та інформація, яка буде з'являтися, вона буде разом, ми будемо вирішувати, що нам далі робити. Дякую.